Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Нещодавно ми з чоловіком були на сімейній зустрічі. І там можна було задавати спікеру анонімно питання. І знаєте, фурор підняло те, що дружина і чоловік хочуть разом читати Біблію, але не виходить. Тобто у 100% пар не виходить читати разом Біблію. Чому так відбувається? Знаєте, я коли про це думала, і були цікаві дебати і дискусії, дуже хочеться мені дещо вам прочитати. Ми відкриємо з вами Матфія 6:6 і побачимо. Написано, Матфія 6:6. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і молись Отцеві своєму, що в тайні, а Отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. І тут мені на згадку ще прийшов один герой. Це Адам. Коли Господь створював людину, він створив її спочатку одну, Адама, потім тільки дружину. Їх стало двоє. Спочатку був Адам, і він мав дуже класні, тісні стосунки з Богом. То чому ж ми так сильно хочемо вивчати з кимось Слово Боже, а при цьому не будуємо особисті стосунки з ним? Насправді, друзі, це непогана звичка, якби родина читала би разом Біблію, але треба виховувати самостійні стосунки, тому що коли дитина зростає, іде з хати батьківської, вона має навчитися самостійно читати Біблію. А для цього потрібен приклад батьків. Давайте молитися все ж таки про те, щоб кожен з нас міг мати особисті стосунки з Господом. Це найцінніше і найважливіше, ніж просто разом. Хоча це те важливо, але конкретні вертикальні стосунки, вони найкрутіші. Боже, дякую тобі за цей день і за цю можливість молитися сьогодні і розуміти, що ти маєш на увазі навіть в такому питанні. Я дуже рада, що можемо бачити ми гострі проблеми один одного і, дай Боже, по твоїй милості відповідати мудро на ці потреби. Я сподіваюся, що сьогодні люди почули важливішу думку і зможуть заспокоїтись і насолоджуватись життям в стосунках з тобою в першу чергу. Я дякую тобі за те, що ми можемо продовжувати молитись за Україну і за покаяння всієї України на будь-якому рівні. Влада, підвлада, будь-яке начальство, просто народ. Кожну людину довіряю тобі від маленької до великої, від значущої і дуже, дуже, дуже значущої. Я довіряю кожну людину тобі і вірю, що ти доторкнешся до кожної людини і допоможеш їй увірувати в тебе. Прошу все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!